Транзитний пункт у Павлограді переповнений. Він приймає близько 400 евакуйованих людей на добу, а розрахований на 100. Саме через це його відвідали прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, представники Офісу президента та керівники обласних військових адміністрацій. Цей візит прокоментував міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Вона була і на хабі для переселенців, там склалася дуже критична ситуація, просто зламалася логістика. Логістика перевезення людей, і якщо воно в нас, цей хаб, якщо він розрахований там до 100 осіб, то перебувало більше 200. І люди їдуть, і людей везуть, а потім людей треба далі везти. І оця от логістика далі, вона повністю зламалася, вона побувала, подивилася сама, а потім в авральному режимі ми вирішували питання проведення виїзного, так би скажемо, кабінету міністрів, тому що був і перший віце-прем'єр Кулеба, був і міністр соціальної політики.
Олексій Кулеба розповів, що після зустрічі ухвалили рішення, які допоможуть розвантажити місто. Вже працює транзитний центр у Лозовій на Харківщині. А цього тижня відкриють ще один у селі Волоське Дніпровського району. Для людей, які потребують довшого розміщення, готують нові місця із кращими умовами в 15 областях. Також посилили логістику. Додали вагони з Павлограда і Дніпра до Києва та Львова. Крім того, готують зміни у роботі місць тимчасового перебування.
Саме головне, що вирішилася ця проблема з людьми. В таких авральних моментах ми бачимо, що ми спрацьовуємо.
Транзитний пункт продовжує свою роботу та надає всю необхідну допомогу людям, евакуйованим із гарячих точок. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.